Намастунь! Вітаю вас, шановне панство. Сьогодні у нас не практика у звичному сенсі, тобто ми сьогодні не будемо навіть діставати килимок, бо я вам принесла цілу коробку добра. Будемо говорити про різні чудові приколяси для наших стоп. Стопи у сучасному світі, на жаль, дуже часто не доотримують ніжності. Ми їх або ставимо на підбори, або затусовуємо у тісні, тісні шкарпетки і тісні чобітки. І досить мало уваги, в принципі, часто приділяємо м'язам стоп. Сьогодні я вам покажу п'ять, п'ять, five, cinco способів або <clears throat> приладь для того, щоб вмикати м'язи, розслабляти їх, масажувати та навіть робити невеличку корекцію стоп, про що я поговорю трошки пізніше. Більшість приладь абсолютно дешеві у тому плані, що, скоріше за все, вони у вас є вдома. А якщо немає, то вони не мають коштувати аж забагато і взагалі можна обійтися якимись саморобними штуками. Почнемо із лоту номер один. Думаю, у всіх він є вдома. Ви не помилилися, це собі звичайний зім'ятий пожамканий рушник. Що рушник може зробити для наших стоп? Я зніму, зніму шкарпетулі для того, щоб було видно, як рушник може допомагати стопам. Це може бути не рушник, це може бути будь-яка тканина, яку можна покласти на підлогу. Що ми робимо стопами? Ми будемо піднімати цей рушник і опускати. Завдання увімкнути в оцей хапальний елемент. Дуже зручно, якщо у вас насправді розкидані вдома шкарпетки, то ви можете їх отаким чином позбирати, дуже терапевтично для стоп. І не потрібно було згинатися навіть. Можна це робити більш цивілізовано, сісти на стілець або на диван, розстелити собі рушничок перед собою і піднімати, опускати цей рушник пальцями стоп. Для чого нам рушник? Рушник допомагає відчути, що ми дійсно щось хапаємо. Це можна робити і без нічого, просто хапати повітря. Але коли маєте щось намацальне, відчувається сила захвату цього в прямому і переносному сенсі. Повірте, ваші ноги, якщо вони весь час, весь день проводять в тісному взутті, точно будуть в захваті від цих захватів. Це лот номер один, рушник або якась інша тканина, яку можна хапати, відпускати пальцями стоп. Лот номер два – м'ячик. У мене м'ячиків тут є кілька варіантів розмірів. Зовсім маленький м'ячик можна використовувати для також хапання. Що ми робимо? Кладемо м'ячик і намагаємося схопити його пальцями стопи і стиснути, і тримати. Відпускаємо, хапаємо. І по, поступово можна нарощувати розмір цього м'ячика. Із більшим у мене це досить такий, його навіть не пожмакаєш. Те, що називають медичний м'яч, масажний м'яч. Але його легко можна замінити простим тенісним м'ячиком. Я у борща зараз не буду красти. Покажу вам, як працювати із таким м'ячем. Ми його просто кладемо на підлогу і промасовуємо собі стопи цим м'ячиком. Усюди, якщо десь відчули тригерну точку, так звану, можна побути в цьому положенні, плавно розмасажувати невеличкими такими рухами по колу, зі сторони в сторону. Дуже чудово розслабляє і допомагає розм'якшити м'язи, особливо після довгого дня на ногах, в черевиках, особливо зараз у нас іде, сподіваюся, таки йде той, той холод, хоча не ясно, холод зараз чи не холод. Клімат скаче туди-сюди. Менше з тим, ми, як правило, проводимо день у взутті, особливо коли холодно, і м'ячиком собі можна допомогти розмасажувати стопи. Це другий лот. Третій лот Називаються йогічні пальчики. Можливо, якщо ви уважно дивилися практики, ви бачили, що я на пальцях стоп маю отакі силіконові пальцерозчепірки. Вони, я їх купила на Амазоні, я живу в Штатах, тому користуюся Амазоном. Вони називаються Yoga Toes або йогічні пальчики. Працюють таким чином. Ми їх начіпляємо на пальці ніг. Це буде максимально дивне відео, тому що я буду тикати свої стопи прямо в камеру. Але дійсно просто хочу, щоб ви побачили, як це працює. У мене є кілька варіантів, варіантів цих стоп. Бачите, як вони розчепірюють пальчики. Пальці абсолютно розслаблені, я нічого не роблю, щоб, щоб їх розчепірити. Вони тримаються в такому е, подалі трошечки один від одного положення. Я маю кілька варіантів, зараз всі вам їх покажу. Варіант трошечки менший. Я можу е, їх навіть вдягати в черевики. Трошечки побільший варіант. Ці я поверх цих я черевики не вдягну, але шкарпетки можу. І я в них часто ходжу вдома. Тобто ці досить м'які, і їх можна просто носити навіть протягом дня. Я іноді вдягаю і, і забуваю про них до, е, аж до вечора. Єдиний мінус в них, що буває пальці змерзнуть, тоді треба знімати і гріти палець об палець. Ще один варіант цих розчепірок. В такому вже не походиш, але можна чудово в такому полежати. Вони розчепірюють пальці прям максимально далеко. Можна ввечері, якщо ви дивитесь якийсь серіальчик на Нетфліксі або лежите, читаєте книжку, ноги покласти вище, ніж коліна або вище, ніж таз. Це допомагає відтоку рідини. І вдягнути подібні розчепірочки для того, щоб допомогти пальчикам розслабитися. Мій дідуля любив говорити за дурною головою і ногам нема покою. І на цих словах клав ноги на подушку. Тому що ноги працюють не менше, ніж голова, тому чому ми тільки під голову подушку кладемо. Якщо у вас немає таких штук на хазяйстві, можна обійтися просто шкарпетком. Беремо шкарпеток і просто продягаємо його крізь пальчики. Виходить не аж так елегантно, звісно, але історія та ж сама. Ще один варіант розчепірити пальці. У всіх нас є руки. Беремо одну ногу і протилежну руку і продягаємо пальчики руки в пальчики ноги. І виходить отака собі розчепірка, яка завжди із вами. Можна сісти в гомокасану, положення обличчя корови, коли одна нога знизу, одна зверху. І таким чином нам раз і ліва нога опинилася біля правої руки, і навпаки. І можна в цьому положенні вдягнути такі рукавички, взяти себе за ноги і зробити собі йогічні пальчики без використання зайвого приладдя своїми власними руками. Це що було? Номер три. Лот номер три представлений у кількох варіантів. Лот номер чотири. Отака от резиночка, яку я, оскільки в мене халюс вальгус, тобто кісточка на нозі, із підліткового віку, успадкована, все таке. Я вдягаю цю резинку на великі пальці стоп, ставлю подушечку під великим пальцем, подушечку під мізинцем на підлогу, втискаю стопу в підлогу, опускаю пальчики і буду намагатися притягнути великий палець ноги до решти пальців. При цьому не задіюючи м'язу, яка біжить по верху стопи, намагаючись задіяти м'язу, яка відводить і підводить великий палець. Також можна робити інші вправи, наприклад, припідняти всі пальці і тримати великий палець зверху, опускати тільки усі інші. Це дозволяє палець тримати прямо вверх, і великий палець на правій і лівій нозі допомагають одне одному триматися рівно, не завалюватися туди, куди їх тягне халюс вальгус. Можна піднімати великі пальці, а всі інші тримати на підлозі.
І можна статично намагатися відсунути великі пальці одне від одного, натягнути резинку якомога дужче і тримати статично, і спробувати ввімкнути оці м'язи, абдуктори стопи, які відводять і приводять великий палець. Це лот номер два. Якщо немає спеціальної резинки, я переконана, що можна її змайструвати із звичайної резинки. Не знаю, чи зараз є навіть, чи роблять труси із резинкою, яку можна витягнути, але точно резинку можна витягнути з якихось інших штанів чи шортів, для того, щоб змайструвати собі тренажер для стоп. І нарешті лот номер п'ять, останній, last but not least. Я поговоритиму про тейпування. Це така собі еластична стрічка. Я вже вам сказала, що в мене халюс вальгус. І зараз момент такий трошки, знаєте, е, ніжний, <laughs> інтимний, тому що на весь YouTube свою кісточку я ще не показувала. Я її завжди соромилася, але маємо те, що маємо, вона в мене є, я з нею живу. Тому я вам зараз просто покажу, як вона виглядає. Моя стопа виглядає без тейпу, без еластичної стрічки і з нею. Це моя права стопа. Бачите, кісточка максимально її завалює до всіх решти пальців. Мені потрібно буде дві десь стрічки. Як я міряю, ця, ця стрічка вже при, прийшла порізана із закругленими кутиками. Дуже часто вона просто в котушці приходить і її потрібно нарізати. Як я відміряю? Я беру стопу і по внутрішньому ребру заміряю так, щоб мені вистачило від кінчика великого пальця десь обійняти п'ятку. Далі, що я роблю? Відрізаю собі цей шматок. Як правило, краще закруглити кутики, таким чином стрічка не буде, буде служити довго і не буде чіплятися швидко за одяг і не буде відлітати. Коли у вас є ця стрічка, ви її потрошку звільняєте клейкою стороною, притискаєте до свого великого пальця. Тут важливий момент. Ми цей палець відсуваємо від решти пальців і приклеюємо стрічку таким чином, щоб вона була досить натягнута.
Прямо тримаємо палець відсунутим, натягаємо стрічку, приклеюємо її. Не переживайте, вона відклеюється. Пум. Пум. І таким чином виглядає тепер стопа, яка з пальцем трошки відсунутим. І я додам стрічку поперек стопи для того, щоб підтримати ще й свій підйом. Так само відклею клейкою стороною до шкіри і огортаю свою стопу. Вийшла от така історія. Бачите, пальчик відокремився магічним чином. Ця стрічка буває, може прослужити аж до трьох днів, залежить від того, наскільки ви її часто мочитимете. Ця не дуже високої якості, тому вона починає від, відлітати після першого дня, плюс зараз зимно, тому стрічку, коли її намочиш, не дуже приємно ходити з мокрими ногами. Тому я більше ніж день в ній не ходжу, але влітку я могла ходити до трьох днів спокійно в цій стрічці. Один невеличкий дисклеймер: якщо ви її хочете, хочете зняти, то, будь ласка, не робіть це на суху шкіру. Краще зайти в душ, в ванну, намочити і акуратно, так майже скатуючи, скоч, скотуючи, скочуючи, е, таким як наче катаєте е, ролик, акуратно зняти її. Не, від, не відривайте, бо відірвете зі шкірою. А це точно не ніжно. Отже, я сильно сподіваюся, що вам до, допомогла, допоможуть ці приладдя для стоп. Ще раз, рушник або будь-яка е, тканина, яку можна хапати, відпускати. Розчепірки для пальців, які можуть бути вашими ж руками. М'ячики для масажування. Резинка для роботи великими пальцями і еластична стрічка, тейп для того, щоб робити корекцію стопи, особливо якщо у вас є, як у мене, таке, е, така історія, як халюс вальгус або кісточка. На цьому я вас залишу, вдягну свої улюблені шкарпетулі.
Будь ласка, бережіть себе і свої стопи. Шкарпетулі називаються Хендсам. Я залишу на них посилання, якщо хтось собі такі самі хоче. Ем, усі будуть дуже щасливі їх мати. Мої улюблені, я з них не вилажу весь зимний сезон. Бережіть себе, бережіть свої стопи, давайте їм роботу і давайте їм біль-, трошки більше ніжності. Намастунь!